Я, звісно, сумую, що ми їх віддали по прекрасним родинам, але я сумую з гордістю за те, що ці люди, які відкликнулись на наш поклик, вони відповідальні, щирі, добрі, і вони вибрали цих діточок, цих собачаток, і собачатка вибрали їх. А ми свою місію, я рахую, виконали. Так що для мене це особисто дуже важка справа, тому що маю досвід 11 років з моїм найкращим другом, французьким бульдогом, моїм Реєм. Ось, і цих, скажімо, Кнопу, Луну і Блека я не міг пройти так мимо. Ну, і дякуючи моїй дружині, звісно, ось, ми їх не лишили там на дорозі. Я дякую всім, хто допомагав, хто репостив, хто лайкав, хто коментував. Ви всі неймовірні, ви класні. Це дуже добра справа. І треба бути людиною завжди. Для мене це дуже така болюча штука, але не потрібно залишати песиків самих десь то так на вільний розсуд долі. Потрібно при можливості допомогти їм, прихистити і дати їм те життя, яке вони заслуговують, тому що тільки собаки вірять людям. І тільки собаки ніколи не зраджують людей.